Те, що заслужив. Ох вже ці старі. Ні, не стану. Я теж замучився вчора, аж до ранку був на дискотеці. А оці старі так висиджуються вдома, їм на користь постояти. Похнюпивши своє невиспане обличчя, в думках розсуджував нещирий Павлик. Мені ще й 20 нема, хай хтось інший поступається. Я що, не такий, як всі? Я що, не розплатився за проїзд? Розплатився. Отож і не мрійте. Піднімавши очі на стоячого пенсіонера, знову розкладав всі крапки над «і» юнак. Молодий юначе, поступіться місцем, будьте люб'язні та співчутливі моєму чоловікові, промовила з проханням із-за чиїхось плечей жінка. Та Павлик навіть і не червоніючи бурчав, що втомився дуже, і нехай попросять когось іншого, адже місць в автобусі багато. Хлопче, де ж твоя повага? Ану же встань, нахабо, як тобі не соромно? Ледь не на весь транспорт розлючено закричав хтось із пасажирів. Але Павлик, вперто відвернувши голову в вікно, начебто це не до нього, таки не поступився місцем, лише розізлився. Та хто вони усі такі, що вказувати мені? Я мами й то не слухаю, а то з якогось дива їх би слухав. Що заманеться, те й буду робити. З маленькою кипкуватою усмішкою крізь лють, закусивши зуби, розмовляв думками сам із собою Павлік. Коли ще буду вибачатись, та самі будуть місцем поступатись, коли артистом стану, невдахи. А от я талант, піднявши голову, дивився зверхньо на навколишніх юнак і нікому місцем він таки не поступився. І сталося так, що милосердний Бог подарував то справді зіркову й досить блискавичну ту кар'єру. Альбоми визнавались двічі платиновими, золотими та приносили багато прибутків, нагород та радості. Авто, відпочинки, гордість, хизування ще дужче заполонили серце цього співака. І ще найгірше те, він думав, що так буде завжди. Але ні, нічого вічного немає. Світ поступово змінюється. Вже інші люди, інший стиль, прийшла нова музика, а той юнак вже й не молодий. Його концерти вже не влаштовують аншлагу, фанати не беруть автографи на вулиці. Для перехожих він простий старий дідусь. Ніхто не впізнає. Ось зайшли в маршрутку двоє стареньких, він та жінка, проте місця всі зайняті. А он, ходімо, Павлику, до середини, тоненьким голосом припрошувала бабця. Он там хлопчик сидить, попросить, щоб місцем поступився. Хлопчику, дозволь, поступися місцем старому дідусеві. За дідуся Павла прохала бабця. Та я замучився. На фізкультурі грали у футбол, я нападник. Мрію бути відомим футболістом. Без поваги до стареньких відповідав хлопчина.
А дідусь Павло Микитович дивився на малого щирими очима та згадував себе самого. Так ноги болять і крижі ломлять, хоч на хвилину би присісти. Сховалась гордість у старенького та кволого. Синочку, будь ласка, поступися місцем. Не будь таким, як я колись. Господи, прости за те, що я сам так жив. Тепер я знаю, що це сам собі заслужив. Нагнувся до голови хлопчини та на вухо прошептав. Хочеш, парубку, повагу на старість мати, поступайся завжди місцем всім стареньким, бо ж ніхто не вічно молодий.